Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов заявив, що Україна перекриває східні кордони. Голова Верховної Ради зазначив, що на сході розпочалася третя фаза антитерористичної операції, що передбачає перекриття східних кордонів, зокрема в центральній частині Луганської та на півдні Донецької областей. За словами Турчинова, таким чином вдасться досягти швидкої локалізації терористів.
Почалась третя фаза антитерористичної операції, яка полягає саме в тому, що буде перекриватися нашими військовими повністю кордон з Російською Федерацією. І вже частина кордону на півночі Луганська перекрита. Я сподіваюся, що найближчим часом буде перекритий повністю весь кордон, і саме тоді буде повністю припинено постачання і зброї, і терористів на територію Донецького, Луганського регіону.
Командувач самопроголошеної Донецької Народної Республіки Ігор Безлер розстріляв двох офіцерів. Чоловік висунув ультиматум українській владі та пригрозив убити всіх військовослужбовців, які перебувають у його полоні, якщо українська влада не звільнить його людину.
У меня в плену находятся три полковника, один из них полковник СБУ, три подполковника. На данный момент договоренности украинской стороной все нарушены. Я ждал трое суток, но теперь ждать у меня времени больше нет. Поэтому сейчас будут расстреляны господин Будик и господин Васющенко.
Керівники донецьких терористів не дозволили Укрзалізниці вивезти з Луганська більше 500 дітей. Для вивезення сиріт із району сформували окремий склад. Але Донецька залізниця повідомила, що не дозволить прийняти луганський потяг.
На блокпосту під Слов'янськом з'явилися танки Т-64. Машини долучилися до антитерористичної операції. Там вони перебувають для охорони позицій сил АТО. Незважаючи на те, що терористи завдають шкоди техніці, поламки ремонтують прямо у полі, після чого танки знову йдуть у бій. Третій батальйон Нацгвардії прибуває в зону антитерористичної операції. Про це повідомив командир батальйону Донбас Семен Семенченко. Також у Нацгвардії зазначили, що кільце АТО швидкими темпами стискається навколо терористів, які перебувають на сході України. Аеропорт Донецька закрили до кінця червня. Про це повідомляється на сайті летовища. Міжнародний аеропорт імені Прокоф'єва закрили за рішенням Державної авіаційної служби України. Директива пов'язана з неможливістю забезпечення безпеки польотів через збройний конфлікт у регіоні. У прес-службі аеропорту повідомили, що відновлення авіасполучення можливо лише після стабілізації ситуації.
У кримчан відібрали право обирати мерів. Нелегітимна Держрада Криму прийняла закон про скасування прямих виборів. Відтепер голів міських і сільських рад будуть обирати самі депутати. Самопроголошений спікер Володимир Константинов зазначив, що така реформа спрямована на підвищення контролю над мерами з боку місцевої громади.
Під Верховною Радою мітингують біженці з Донбасу, які вимагають статусу переселенців і створення коридору для безпечного виїзду зі Сходу. Мітингувальники розгорнули 30-метровий прапор України. До людей вийшов народний депутат Володимир Ар'єв і прийняв прохання у письмовому вигляді. Олександр Турчинов видав указ про присвоєння Академії Національної гвардії України статусу національної. В документі підкреслюється загальнодержавне та міжнародне значення діяльності закладу та його вагомий внесок у розвиток освіти і науки. Глава держави разом з міністром внутрішніх справ та командувачем Нацгвардії вручили академії нове бойове знамено.
У будинку Олега Царьова поселилися перші біженці. Нині у домівці проживає три родини і планується поселення ще п'яти. Після позбавлення екс-регіонала депутатської недоторканності до його маєтку на Дніпропетровщині завітали активісти Майдану. Вони заявили, що відтепер тут житимуть переселенці зі Сходу.
Віталій Кличко отримав посвідчення мера під час засідання Київради нового складу. Промова міського голови розпочалася з заклику пам'ятати про Євромайдан. У планах обранця знищити корупцію та запровадити електронне урядування для спілкування з киянами. Кличко сподівається, що за сприяння Петра Порошенка він отримає ще й посаду голови столичної міської держадміністрації.
Сьогодні ми творимо нову країну. Країну громадян, країну вільних і гідних людей. Зміни в нашій країні почнуться зі столиці, почнуться з Києва.
Окружний адміністративний суд Києва розглядає позов про заборону Комуністичної партії України. Про це повідомляє громадське спостереження «Озон» на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаю, раніше міністр юстиції Павло Петренко заявив, позов до суду проти Компартії подається через те, що вона підтримувала сепаратистські сили в Україні.
У Брюсселі зібралися лідери країн Великої Сімки без Росії. Політики обговорили нові санкції проти Російської Федерації у зв'язку з дестабілізацією в Україні. Учасники саміту G7 закликали Росію відвести збройні сили від українських кордонів, а також припинити постачання зброї та терористів. У Варшаві відбулася зустріч Петра Порошенка і Джона Керрі. Під час переговорів новообраний президент України подякував США за підтримку на шляху до свободи і демократії. У свою чергу держсекретар Сполучених Штатів наголосив, що український народ підтримав Порошенка, продемонструвавши високу явку на виборах.
Курсанти факультету військово-морських сил Одеської національної морської академії пройдуть практику на кораблях НАТО. Про це повідомив глава факультету капітан першого рангу Ростислав Шаров. Деякі країни Альянсу звернулися з відповідною ініціативою до керівництва академії. Навчання відбудеться на кораблях НАТО, які дислокуються в Середземному морі.
Володимир Путін заявив, що українській владі необхідно вести переговори з тими, хто протестує на сході країни. Він зазначив, що потрібно припинити проведення антитерористичної операції. Президент Росії зауважив, що у Петра Порошенка руки не заплямовані кров'ю, тому він має вирішити питання на сході мирним шляхом.
Я считаю, что у господина Порошенко есть уникальный шанс. У него пока руки не испачканы кровью, и он может приостановить эту карательную операцию и начать прямой диалог со своими гражданами на востоке и юге своей собственной страны. Что касается отношений с Обамой, я не забыл этот вопрос. У меня нет оснований полагать, что он совсем не хочет общаться с президентом России. Но в конце концов это его выбор. Я всегда готов к диалогу и думаю, что диалог – это лучший способ навести мосты. До сих пор мы с ней общались, созванивались, говорили по телефону.
У слідчому комітеті Російської Федерації створили спеціальний підрозділ з розслідування злочинів, скоєних в Україні. У відомстві зазначили, що новостворене управління діятиме, поки українські військові, які здійснюють злочини проти мирних громадян, не будуть притягнуті до відповідальності.
Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров звинуватив Сполучені Штати Америки в посиленні тиску на його державу. За його словами, погіршені відносини між країнами не можна назвати новою холодною війною, але й до попередньої моделі взаємодії між Росією і Заходом шляху немає.
Главу Чеченської республіки Рамазана Кадирова нагородили орденом за доброту та людяність. Прес-служба уряду Чечні зазначила, що глава республіки отримав нагороду за ефективну діяльність соціальної підтримки та активну високоморальну громадянську позицію.
Німеччина готова висунути Росії суворі економічні санкції. Про це заявила Ангела Меркель перед засіданням саміту Великої Сімки. За словами канцлера, якщо Росія і надалі не йтиме на переговори про припинення насилля в Україні, то може отримати нові обмеження.
Die Gespräche mit Russland auch über die notwendigen Maßnahmen fortsetzen können.
Ми будемо продовжувати переговори з Росією про необхідність цих заходів, і ми розуміємо, якщо це не допоможе, нові санкції також є варіантом.
Und drittens auch wieder deutlich machen, wenn das alles nicht hilft, dass dann auch weiter Sanktionen im Raum stehen.
У Молдові штрафуватимуть за носіння георгіївських стрічок. За їх демонстрацію або використання планується пеня на суму 290 доларів. Ліберали заявляють, що використання цього символу провокує напругу у суспільстві, посилаючись на події в Україні.
Винищувач військово-морських сил США впав в окрузі Імперіал, де мешкає близько 16 тисяч осіб. Літак зачепив дах одного з будинків, після чого одразу пролунав вибух. Внаслідок інциденту пошкоджені три будівлі. Жителів восьми прилеглих домівок евакуювали. Перед посадкою пілот встиг катапультуватися. В результаті аварії ніхто не постраждав.
У Лівії вбили працівника Червоного Хреста, швейцарця Міхаеля Гройба. Автомобіль загиблого обстріляли з іншої машини. На думку речника організації, те, що транспортний засіб Гройба не мав емблеми Червоного Хреста, стало причиною обстрілу. Загалом у Лівії досі триває політична криза та збройні сутички. У Триполі з гранатомета обстріляли офіс прем'єр-міністра та скоїли замах на генерала Халіфу Хафтара, який оголосив війну радикальним ісламістам.
У Канаді поліція проводить спецоперацію з затримання підозрюваного у розстрілі правоохоронців. У місті Монктон нападник, озброєний автоматами, вбив трьох поліцейських. Ще двоє дістали поранення. Зловмисника ідентифікували як 24-річного Джастіна Бурке. У спецоперації беруть участь спецпризначенці і авіація. У Китаї внаслідок вибуху на шахті загинули 22 людини. На момент аварії в забої перебували 28 гірників. Рятувальники підняли п'ятьох шахтарів на поверхню. Інцидент стався на вугільній шахті у місті Чунцін, що на південному заході країни. За попередньою версією, аварія сталася через витік газу. На місці події працюють рятувальні служби.
На центральні штати США обрушився сильний град і шторм. В Айові та Небрасці постраждали щонайменше 10 людей. За даними місцевих ЗМІ, діаметр льодяних шматків сягнув 9 сантиметрів. Град пошкодив дахи будівель, скло в машинах і будинках, розірвав лінії електропередач. Пориви вітру сягнули 145 метрів на годину. Через негоду скасували близько 30 авіарейсів.
У Канзасі вітер перекинув щонайменше 50 вагонів із вугіллям. Стихія зустріла вантажний потяг поблизу міста Ньюс Канзас-Сіті. У результаті аварії ніхто не постраждав, лише машиніст поїзда отримав невеликі забої. Наразі місцева влада займається очищенням території від вугілля. 29-літній Мехді Немухе, якого звинувачують у вбивстві трьох людей в Європейському музеї Брюсселю, відмовляється від екстрадиції в Бельгію. Наразі він знаходиться у в'язниці Марселю, де зловмисника втікача утримує французька поліція. За словами прокурорів судового засідання у Версалі під Парижем, Немухе висловив своє бажання залишитися у Франції. У Сирії завершились президентські вибори. Це перше голосування за останні півстоліття. Вищий конституційний суд країни допустив до участі у виборах лише трьох кандидатів із 24, які подавали документи на реєстрацію. Голосування відбулось на територіях, що контролюються урядовими військами. Глава держави в Сирії обирається строком на 7 років і може перебувати на цій посаді не більше двох термінів. Башар Асад переміг на президентських виборах в Сирії, набравши 88,7% голосів. Це 11 мільйонів 600 тисяч виборців. За повідомленням офіційного представника Центрвиборчкому України Хаджи Дахари, явка склала 43,42%. Разом з цим в Євросоюзі заявили, що не визнають вибори легітимними.
Google запустить супутники, що дозволяють підключатися до інтернету у будь-якій точці світу. Компанія готується побудувати 180 супутників, які на низькій висоті на орбіті здійснюватимуть підключення до інтернету там, де його ще немає. Аналітики оцінюють вартість такого проекта у кілька мільярдів доларів.
Держсекретар Сполучених Штатів Америки Джон Керрі позапланово відвідав Ліван. Політик зустрівся з чиновниками та обговорив проблему біженців із Сирії. Також Керрі висловив підтримку керівництва Лівану від імені адміністрації президента Барака Обами. Очікується, що уряд США виділить 290 мільйонів доларів країнам-членам ООН для подолання наслідків сирійської кризи.
Влада Центральноафриканської республіки забороняє жителям країни відправляти смс-повідомлення. Тимчасовий уряд запевняє, що рішення приймалося з міркувань безпеки. Кілька днів тому демонстранти запустили масову кампанію з розсилкою текстових повідомлень, які закликають до загального страйку в столиці держави.
Відзначення річниці придушення протестів на площі Тяньаньмень спричинило дипломатичне протистояння Китаю та США. Вашингтон закликав Пекін вшанувати пам'ять загиблих і опублікувати дані про жертви. У свою чергу Китай закликав Сполучені Штати поважати судовий суверенітет і не робити заяв щодо внутрішніх справ Китаю.
Тисячі жителів Ємену організували мітинг на підтримку лідера шиїтських бойовиків Аль-Хуті. З його ініціативи в країні настало перемир'я. Задля цього Аль-Хуті розпорядився звільнити сотню захоплених в полон солдат урядового війська. Перед цим за 3 дні під час сутичок в Ємені загинуло майже 140 людей. Десятки тисяч жителів Гонконгу із запаленими свічками провели мітинг реквієм. Вони вшанували пам'ять своїх земляків, які 25 років тому загинули на площі Тяньаньмень. Тоді під час розгону мітингу військовими було вбито декілька сотень студентів. Також вшанували пам'ять загиблих дещо меншим мітингом і в Тайвані. В Нормандії завершуються приготування до відзначення 70-ліття з дня висадки союзних військ під час Другої світової війни. Вже зібрано близько сотні учасників бойових дій та завершено реконструкцію старовинних літаків. В рамках відзначення 93-літній ветеран Джим Мартін, яким одним із перших вступив у вирішальний бій, нині має намір повторити стрибок із парашутом. На честь святкування також випущено ювілейну монету номіналом 2 євро. Генеральний прокурор Німеччини Харальд Ранге почав розслідування за справою прослуховування телефонів Ангели Меркель спецслужбами Сполучених Штатів Америки. За його повідомленням, у відомства нині є достатньо доказів, аби почати попереднє розслідування. Ще на початку червня минулого року колишній співробітник американських спецслужб Едвард Сноуден повідомив ЗМІ, що Сполучені Штати прослуховують телефони 35 очільників країн, у тому числі мобільний канцлера Німеччини.
У Лівії невідомі розстріляли із гранатомета вікна нового прем'єр-міністра країни Ахмеда Майтига. Снаряд влучив у приміщення кухні на тому ж поверсі, де розміщувався кабінет очільника уряду. У кімнаті на той час нікого не було, тому постраждала тільки будівля.
Ліванська компанія створила один з найдорожчих суперкарів у світі. У мережі з'явилися кадри, на яких можна оцінити зовнішній вигляд і почути звук двигуна. Авто обійдеться покупцям приблизно в 3,5 мільйона доларів. Підприємство планує випустити всього сім таких красенів. Президент США продемонстрував, як не треба займатись у тренажерній залі. В мережі з'явилось відео, де Барак Обама тягає залізо у спортклубі варшавського готелю. Очільник Сполучених Штатів чомусь розчарував користувачів інтернету своєю фізичною формою. На їх думку, президент не викладається на повну, бере замалу вагу і замало часу проводить у залі. За даними Нью-Йорк Пост, тренування Барака Обами тривало лише півгодини. Нагадаю, вчора глава Білого дому зустрівся у столиці Польщі з Петром Порошенком для обговорення умов подальшої співпраці. У Нью-Йорку продають золоті сандвічі. Диво бутерброд коштує 160 доларів. Шеф-кухар одного з нью-йоркських ресторанів поклав у сандвіч м'ясо омара та чорну ікру, а також прикрасив його сусальним золотом. Охочих скуштувати такий бутерброд не дуже багато. Це пов'язано із надто високою ціною.